Друга річниця загибелі вінницьких кордівців у Запоріжжі. Дрони на передову виготовляють старшокласники однієї із громад Вінниччини. В Україні відзначають День пам'яті героїв. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Вінниця вшановує 9 загиблих бійців Корду. 2 роки тому, 22 травня, внаслідок ракетного удару бійці загинули у Запорізькій області. Там загін був на виконанні бойового завдання. 9 героїв – Михайло Зайцев, Ігор Подзігун, Віталій Антощук, Дмитро Клименко, Богдан Щербань, Богдан Булега, Віталій Олійник, Ігор Бондарчук, Артур Турляк. Полягли від підступного удару російських окупантів. Кордівців посмертно нагородили орденами за мужність. Мітинг реквієм у другу річницю загибелі правоохоронців відбувся на Сабарівському кладовищі на Алеї Слави.
Вшанували пам'ять наших побратимів, які загинули 2 роки тому. Посмертно родинам загиблих за оборону України. Вони були справжніми офіцерами, вірними друзями, надійними. Їх нам не вистачає.
60 FPV-дронів, окуляри реального бачення, 5 розвідувальних безпілотників Mavic 3T, пульти управління передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Допомога для ефективного виконання бойових завдань поїхала на Авдіївський напрямок, а ще 5 тепловізорів отримала військова частина, що займається захистом неба.
Саме це обладнання, яке передають нам, дуже потрібно, вже давно потрібно, але добре, що воно надійшло зараз, тому що, скажімо так, ми постійно модернізуємось, встановлюємо, покращуємось. Це нам допоможе для боротьби з БПЛА типу «Шахід» та іншими повітряними цілями.
Це саме гарячий напрямок, і особливо нічні дрони потрібні зараз, тому що зараз пішла зеленка, і дуже важко їх побачити днем, пересуваються вони вночі, і через це нічні дрони дуже важливі.
Восьмеро учнів з Вінниччини виготовляють для оборонців на фронт безпілотники. Вони є двох видів – бомбери та камікадзе. За 3 місяці зробили таких 16. Майструють бойові пташки у вільний від уроків час. Спочатку учням допомагали вчителі, тепер безпілотники виготовляють самостійно. Збираються раз на тиждень або за потреби військових. Школярі самі тестують дрони. Місце для випробувань погоджують із місцевою поліцією. Про виробництво дронів поговоримо з Владиславом Войко, старшокласником. Вітаю вас!
Вас також вітаю.
Розкажіть, як виникла ідея і хто навчив виготовляти?
Ну, ідея виникла з того, коли в грудні місяці до нас приїхав наш військовий інформатик. Він нам повідомив, що на фронті дуже потрібні безпілотники. І згодом ми з вчителькою математики домовились хоч скласти кілька штук.
А розкажіть саме про характеристики ваших дронів.
Ну, наші дрони, якщо це камікадзе 7-дюймові, вони підносять вагу до 2 кг і дальність польоту в них приблизно до 7 кілометрів.
Це камікадзе, а про бомбери?
Ну, з бомберами ситуація чуть інакша. Ми спеціалізуємось на 8-дюймових бомберах, також можемо зібрати 10-дюймового. Різниця в них в тому, що 8-дюймовий чуть менше, і з ним легше поводитись. 10-дюймовим все потягше. А з вагопідйомністю 8-дюймовий може підняти вагу до 2,5 кг, а 10-дюймовий до 3,5. Но я бачив, як підносили і 5 кг.
А як часто виготовляєте і скільки вже зробили саме дронів?
Ну, виготовляємо здебільшого на вихідних після школи. А зробили десь 16 штук. І наразі в нас на підході ще 5.
Я знаю, що саме комплектуючі для дронів не дешеві. Де ви берете гроші на них?
Самі перші комплектуючі, які замовляли, ці гроші були з того, що ми наколядували. Далі це все було як? Від волонтерів.
Я дякую вам за вашу таку ініціативу саме по виготовленню дронів. А з нами на зв'язку був Владислав Войко, старшокласник, який виготовляє дрони.
23 травня Україна вшановує пам'ять героїв. Це неофіційне свято, яке почали відзначати у нашій державі ще з 1941 року. На великому зборі організацій українських націоналістів 23 травня визначили як День героїв. Свято присвятили сумній даті. У Роттердамі було вбито Євгена Коновальця, головного ідеолога українського націоналізму. І саме у травні пішли із життя Микола Міхновський та Симон Петлюра. В молодіжному центрі «Квадрат» організували захід «Крізь віки до сьогодення», де розповіли молоді про героїв України минулих часів та тих, хто нині виборює суверенітет та незалежність нашої країни.
Жовто-блакитні сердечка та ангели-обереги із фетру стануть подарунком для захисників, які нині виборюють у російських окупантів суверенність наших земель. Такий оберіг діти готують оборонцям до Дня Героїв України. Хлопці та дівчата долучилися до патріотичного заходу «Крізь віки до сьогодення», де згадували усіх борців за незалежність нашої держави, починаючи від лицарів часів Київської Русі, учасників Революції Гідності та бійців, які зараз на передовій.
Маємо згадувати і шанувати героїв усіх часів, а також уже і, на жаль, новітніх героїв. Дуже багато є і моїх побратимів, які загинули в бою, захищаючи нашу вільну і незалежну Україну. І тому цей захід, знаєте, такий ініційований і з болем, і від душі, тому що ми хочемо, щоб пам'ять про героїв жила вічно.
Іван Драчук під час патріотичного заходу виконував пісню посвяту своєму загиблому брату. Віктор Дяков був водієм гранатометного взводу та загинув наприкінці 2023 року. Для Івана його брат – справжній герой.
Сон, де збувались наші мрії, не хотів би прокидатися, але ми в чужому світі. На ілюстраціях законів ми будуємо життя. Дивлюся у дзеркало і начебто це я.
Людина була доволі світла, завжди позитивна. Я не знаю, він для мене був одним з найближчих людей взагалі в моїй сім'ї. Цей хлопець навчив мене всього, що тільки міг дати. В пісні йдеться про те, що як би я хотів, щоб усі ті сюжети, які я собі вигадав в голові, були насправді наяву.
У переддень свята героїв згадували усіх патріотів України, які віддали життя за її незалежність. Таким був і герой Небесної Сотні Максим Шимко. Він загинув в лютому 2014 року, коли беркутівці почали відстрілювати мирних активістів.
З мамами синів, які загинули в Маріуполі. Для них це дуже важливо було, і я це зрозуміла, знаєте, по чому? По тому, що ото щемно було для кожної мами. І потрібно, щоб помнили. Щоб помнили всі, особливо, щоб діти, щоб вони виховувалися на тих героях, на тих хлопцях, які віддали своє життя за Україну.
Півсотні хлопців та дівчат, учасників історико-культурного заходу «Крізь віки до сьогодення» виготовили патріотичні обереги, які подарували своєму герою. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
За час повномасштабного вторгнення Вінниччина стала новою домівкою для 46 тисяч переселенців. І кожній сім'ї небайдужі люди намагаються допомогти та підтримати у важкі часи. Але коли люди, які втратили все своє майно, допомагають таким же переселенцям, це показує істину української незламності та силу волі. І саме про таку історію допомоги у нашому сюжеті. Родина Козлових приїхала на Вінниччину з початком повномасштабного вторгнення. Залишили рідний дім у селі Новобахмутівка, що під Авдіївкою. Та на новому місці розпочали все з нуля. Небайдужі люди та волонтери допомагали з побутовою технікою, одягом, меблями, збирали кошти на заміну вікон та на будівельні матеріали. Сім'я Козлових патронатна, має на вихованні 6 дітей.
Як тільки війна почалася, нам служба сказала, ну ми місяць там жили, а потім сказали, що треба забирати дітей. Ну так закон вже вирішили, та й ми виїхали з дітьми. Були на Хмельниччині, ну там не було нічого хорошого, хатина і все. Навіть такого туалета не було на вулиці. Ну що ж, з дітьми це ж все важко, ні води, ніде нічого. То ми переїхали в інтернат сюди. Старша дочка знайшла по волонтерам і нам підказали. І потім так. Потім оттуда виїхали, бо попросили з інтерната в Яришівки, тепер з Яришівки вже вирішили, вже хватить скитатися, треба щось думати.
У рідному селі займалися садівництвом та мали десятки видів винограду. У Сутисківській громаді, де родина купила будинок, за весну побудували теплицю, де засіяли огірки, перець та помідори. Також розпочали розширяти будинок, адже планують взяти на виховання ще 4 дітей з Донеччини.
Та мені кажется, все зробив. Це тільки були стінки, вікна позалажував, двері все построїли стінки, кришу зробив. Ну, як мог сам. Ну, звісно, вложити стіни допомагали люди. Із собрання віруючі приїхали тут быстренько за день положили. Все, що сам можу робити, роблю сам, тому що фінансова проблема трошки, не вистачає <laughs> людей нанімати, так я ото сам. Це чоловік он приїхав, сьогодні буде допомагати мені тут. Ну, займаємося як можемо. Вчора сам вікна це поставив, подоконники поставив.
Рятувальник Вадим Дяченко та дружина Катерина також переїхали на Вінниччину з окупованого Херсону. У рідному місті Вадим працював рятувальником, а жінка – вихователем у дитячому садочку. В окупованому Херсоні залишатися не могли. Росіяни постійно здійснювали психологічний натиск та тримали в страху всіх жителів міста.
Ти не відчуваєш, що взагалі, ну, ти жив одним життям, а зараз ти живеш іншим. Ти вимушений ну, не виходити, менше виходити на вулицю, потім не стало зв'язку, ти переживаєш за свого чоловіка, що можуть його забрати на якусь перевірку, на допит. Ось, ти не можеш, ми не могли поїхати до батьків за місто, тобто це постійні блокпости.
Дві родини приїхали на Вінниччину з охоплених війною міст. Не маючи нічого, вони не припиняють допомагати та підтримувати інших. Родина Дяченко з Херсону передала патронатній родині Козлових з Донеччини дитяче ліжко і телевізор.
Виявляється, що в обох родинах є чоловіки, які працюють співробітниками ДСНС.
Тут в родині Козлових зять працює в ДСНС, але в Донецькій області, а в родині Дяченків чоловік працює в ДСНС в Херсонській області. Якраз через службу надзвичайних ситуацій я взнав про родину Дяченків, які готові були поділитися дитячим ліжечком, телевізором, тому що їхні діти вже підросли і таке ліжечко просто не потребувало. І там, і там чоловіки виїжджають таким вахтовим методом, вони 3 дні працюють в себе в регіонах, в Херсонщині, в Донеччині, і потім на 3 дні повертаються сюди на мирну Вінниччину.
Підтримкою для двох родин став волонтерський фонд, який працює з перших днів Великої війни. Андрій Гешко розповідає, дізнався про багатодітні сім'ї випадково і вражає те, що ці люди не просто чекають допомоги, а самі можуть бути підтримкою. Історія підтримки людей, які ніколи не зустрічались, стала набирати популярності у соціальних мережах. І тепер через волонтерський фонд сім'ї Козлових надсилають саджанці дерев та намагаються підтримати матеріалами. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.